Сьогодні поділюся з вами найцікавішими для мене цитатами з книги «Атомні звички» Джеймса Кліра. Зразу скажу, що книгу варто прочитати, тому що цитати не передають тієї інформації, тієї кількості інформації, яка є в цій книзі. Рекомендую читати, занотовувати, переписувати, перечитувати. Є багато дуже простих речей, простих слів, але які заставляють задуматися про своє життя, про свої звички, про зміни і взагалі причини, чому те чи інше відбувається у нашому житті. Чесно кажучи, коли я вперше почула деякі цитати з цієї книги, мені вона здалася якоюсь дуже простою, але, чесно, дуже рекомендую до прочитання. З приводу автора, Джеймс Клір – це американський бізнесмен, блогер, коуч, спортсмен та автор статей про самовдосконалення. Отже, почнемо. Зміна щоденних навичок може направити життя в зовсім іншому напрямку. Результат вибору на користь удосконалення або погіршення на один відсоток здається незначним у даний момент часу. Однак у довгостроковому періоді, який можна порівняти з життям людини, сукупність таких ситуацій вибору визначає різницю між тим, хто ви є в даний момент часу, і тим, ким ви могли би бути. Досягнення є відкладеною проекцією звичок. Ваш фінансовий стан – результат звичок щодо грошей. Ваша вага – результат харчових звичок. Ваші знання – результат навичок щодо навчання. Безлад та хаос у будинку – результат звичок щодо прибирання. Ви отримуєте те, що регулярно повторюєте. Масштабні зміни часто стають результатами багаторазових дій, які допомагають нагромадити потенціал для здійснення прориву. Цей принцип діє повсюдно. Ракові клітини вісімдесят відсотків свого життя не виявляються, а потім захоплюють весь організм за лічені місяці. Бамбук практично непомітний у перші п'ять років, тому що він формує масштабну кореневу систему під землею, перш ніж досягає висоти двадцяти двох метрів упродовж шести тижнів. Звички часто здаються непомітними до того, як ви досягаєте критичної точки і переходите на новий рівень свого життя. Справа в тому, що збоку помітні лише події, що кидаються в очі, але ніяк не всі попередні дії. Однак ви добре знаєте, що сьогоднішній стрибок – це результат роботи, яку ви виконували протягом тривалого часу, коли оточуючим здавалося, що ви нічого не робите.
Усі великі події починаються з малого. Початком кожної навички є одиничне, незначне рішення. Але коли це рішення повторюється знову і знову, звичка розростається, подібно до дерева. Її коріння розгалуджується, а пагони ростуть. Завдання щодо викорінення поганої звички можна порівняти з необхідністю викорчовувати потужний дуб. Цілі пов'язані з результатами, яких ви хочете досягти. Системи пов'язані з процесами, які ведуть до цих результатів. Якщо ви хочете досягти кращих результатів, забудьте про встановлення цілей. Сфокусуйтесь на системі. Якщо успішні та неуспішні люди мають однакові цілі, то це означає, що цілі не можуть бути тією характеристикою, яка відрізняє переможців від тих, хто програв. Якщо у вас виникають складнощі зі зміною навичок, то пам'ятайте, що проблема полягає не у вас, проблема у вашій системі. Погані звички повторюються знову і знову не тому, що ви не хочете змінюватись, а тому, що вам в першу чергу потрібно змінювати неправильну систему. За кожною системою дій стоїть система переконань. Дуже складно змінити звички, не змінивши переконання, які стоять за ними та які є причиною поведінки людини. Ви можете мати нові цілі та нові плани, але цього недостатньо, якщо ви не зміните свою суть. Справжня зміна поведінки – це зміна особистості. Ми не змінюємось по клацанню пальців або просто тому, що захотіли стати кимось зовсім іншим. Ми змінюємось поступово, день за днем, звичка за звичкою. Ми поступово переживаємо мікроеволюцію самих себе. Найпрактичніший спосіб змінити те, хто ви є – змінити те, що ви робите. Кожна звичка не тільки приводить до певних результатів, а й вчить вас чогось значно важливішого – довіряти самому собі. Ви починаєте вірити, що справді можете впоратися з тими чи іншими завданнями. Нова ідентичність потребує нових підтверджень. Якщо ви продовжите голосувати так само, як голосували завжди, то отримаєте ті самі результати, які отримували завжди. Якщо нічого не змінювати, ви не зможете досягти серйозних змін. Вирішіть, якою людиною хочете бути, та доведіть собі, що ви є такою людиною за допомогою малих досягнень. Ідентичність ґрунтується на звичках. Кожна дія – ваш вибір на користь тієї особи, якою ви хочете стати. Для того, щоб стати покращеною версією самого себе, необхідно послідовно коригувати переконання та розвивати та формувати ідентичність. Звичка – це поведінка, яка повторилася достатню кількість разів для того, щоб стати автоматичною. Процес її формування починається зі стадії спроб і помилок. Щоразу, коли ви стикаєтеся з новою життєвою ситуацією, мозку доводиться приймати рішення.
Мозок може одночасно приділяти увагу лише одній проблемі. Таким чином, він постійно працює над тим, щоб забезпечити концентрацію уваги на тій задачі, які, яка є найважливішою. Процес зміни поведінки завжди починається з усвідомленості. Нам необхідно усвідомити навички, перш ніж почати їх змінювати. Багато людей гадають, що їм не вистачає мотивації, тоді як насправді їм не вистачає чіткості. Не завжди очевидно, де і коли слід зробити певні дії. Деякі люди витрачають все життя на очікування сприятливого моменту для якихось змін. Люди не завжди купують речі тільки тому, що хочуть їх купити. Найчастіше це відбувається завдяки правильній презентації. Наприклад, товари, розташовані на рівні очей, купують частіше за ті, що розташовані нижче. Саме тому товари дорогих брендів завжди розташовані на полицях магазинів у найдоступніших місцях. Коли ми вибираємо газовану воду або воду, то вважаємо, що робимо вибір відповідно до своїх бажань. Однак істина полягає в тому, що багато дій, які ми робимо щодня, здійснюються не внаслідок цілеспрямованого вибору, а під впливом найдоступніших опцій. Так чи інакше, найбільш значущою зі всіх сенсорних здібностей людини залишається зір. Людське тіло має близько одинадцяти мільйонів рецепторів. Приблизно десять мільйонів із них припадають на долю зору. Деякі експерти вважають, що приблизно половина ресурсів мозку витрачається нею. Значно простіше не практикуватися у грі на гітарі, якщо вона захована далеко у шафу. Значно простіше не читати книгу, коли книгарня знаходиться в дальньому кутку гостьової кімнати. Якщо хочете пити більше води, щоранку наповнюйте кілька пляшок і ставте їх у найвідвідуваніші приміщення будинку. Якщо хочете зробити звичку важливою, зробіть її видимою. Ви можете натренувати себе так, щоб пов'язати певну звичку з певним контекстом. Сила контексту відкриває нам ще одну важливу стратегію. Звички легше змінити у новому оточенні. Воно дозволяє позбавитися прихованих тригерів і стимулів, які штовхають нас назад до старих звичок. Вирушайте в нове місце, інше кафе, лавку в парку, кут вашої кімнати, який ви рідко використовуєте, і створюйте там нові ритуали. Завжди по можливості намагайтеся уникати змішування контексту однієї звички з іншою. Якщо ви почнете змішувати контексти, то автоматично почнете змішувати звички, і в цьому випадку перемогу здобудуть ті, за якими простіше для вас. Кожній звичці потрібен свій дім. Якщо ви зможете дотримуватись цієї стратегії, кожен контекст почне асоціюватися з певною звичкою та а, образом думки. Поєднання приємного з корисним – це один із способів зробити звички привабливішими. Стратегія полягає у тому, щоб пов'язати дію, яку ви хочете зробити, з дією, яка вам, яку вам потрібно зробити. Ми переймаємо звички у навколишніх людей. Друзі та сім'я чинять на нас рівний невидимий тиск, внаслідок чого нас тягне в їхньому напрямку.
Одна з найефективніших речей, які можна зробити, щоб сформувати найкращі звички, стати частиною оточення, в якій ваша бажана поведінка є нормальною. Нові звички здаються досяжними, коли ви бачите, що інші слідують їм щодня. Також автор пояснює різницю між дією та рухом. Наприклад, якщо я накидаю двадцять ідей для статей, які хочу написати, це рух. Якщо я справді сідаю і пишу статтю, це дія. Якщо я шукаю найкращу дієту і читаю низку книг на цю тему, це рух. Якщо я справді їм здорову їжу, це дія. І він наголошує на тому, що потрібно діяти. Немає значення, скільки разів ви поговорите з особистим тренером, це ніколи не приведе вас у форму. Тільки тренування, тобто сама дія, дасть результат, якого ви хочете досягти. Якщо рух не призводить до результатів, то навіщо ми його робимо? Рух, насправді, змушує відчувати, що ви щось робите, але ви просто готуєтеся щось робити. Вам не потрібно планувати будь-яку особливість нової звички, просто треба її практикувати. Це перший висновок із третього закону. Вам просто потрібно повторювати. Звички легше сформувати, коли вони вписуються у життєвий потік. Ви з більшою ймовірністю підете в спортзал, якщо він знаходиться недалеко від вас. Можна зробити добрі звички неминучими, а погані звички неможливими. Найкращий спосіб порвати з поганою звичкою – це зробити її непрактичною. Зробіть її настільки незручною, щоб у вас не залишалось навіть вибору. Позитивні емоції культивують звички, негативні їх руйнують. Перші три закони зміни поведінки. Надайте очевидності, додайте привабливості, спростіть. Коли докази перед нами, ми менш схильні до самообману. Теоретично задоволення можна отримати майже від усього. На практиці ви швидше отримуєте його від того, що простіше дається. Люди, обдаровані у конкретній області, частіше виявляються компетентнішими у ній, отримують похвалу за хороше виконання роботи. Оберіть правильну звичку, і ви легко просуватиметеся вперед. Виберіть неправильну звичку, і на вас чекає безперервна боротьба. Ненадовго забудьте, чого вас вчили. Не звертайте уваги на те, що вам каже суспільство. Не звертайте уваги на те, що від вас очікують інші. Загляньте в себе і запитайте себе, що мені здається природним. Коли я почував себе на своєму місці? Коли я почував себе самим собою? Жодних внутрішніх оцінок чи спроб комусь догодити, жодного домислення чи самокритики, лише почуття причетності та задоволення. Якщо ви почуваєтеся на своєму місці, то ви йдете у правильному напрямку. Якщо вам не вдається знайти гру, в якій шанси вам сприяють, створіть її.
Хороший гравець намагається перемогти у грі, яку грають усі інші. Великий гравець створює нову гру, яка сприятлива для його сильних сторін і оминає слабких сторін. Старанно працюйте над тим, що вам дається легко. Люди мотивовані найсильніше, коли працюють над завданнями, які знаходяться якраз на межі їх актуальних здібностей, не надто важкими, не надто легкими, а тими, що під силу. Дякую, що дослухали до кінця ці чудові цитати. Ще раз рекомендую книгу до прочитання. Ще мені подобається, що у автора є резюме після кожного розділу, що допомагає запам'ятати, тобто він виносить основну інформацію ще в кінці кожного розділу. Якщо вам сподобалось, можете підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та написати коментар. Дякую за увагу!